У Жмеринській та Хмільницькій центральних лікарнях відкрили гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу. Обладнання в кабінеті є інклюзивним та зручним для жінок з інвалідністю. Зокрема, це гінекологічне крісло-трансформер. Лікарі та медичні сестри, які працюють у кабінеті, знають, як допомогти пацієнткам із інвалідністю почуватися максимально комфортно при огляді. З нами на прямому зв'язку Олександр Кравчук, генеральний директор КНП Хмельницька центральна лікарня. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу.
Нещодавно на базі Хмельницької центральної лікарні за сприянням фонду «Жінки України» відкрито гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Що це означає? Перше, ми його визначили в відділенні екстреної і невідкладної медичної допомоги для можливості 24/7 отримати таку допомогу. В цьому кабінеті можуть отримати допомогу люди з обмеженими можливостями, які передвигаються на візочку, також внутрішньо переміщені особи і жінки, які постраждали від гендерної нерівності, від домашнього насильства або інших моментів, які спричинили зле для жінки. Що собою представляє? Завдячуючи фонду і сприянню Департаменту охорони здоров'я, нам було доставлено ряд оснащення, яке необхідне для такого кабінету. А саме це гінекологічне крісло-трансформер, яке, ну, принаймні його сьогодні не було в нашій лікарні і в ближчих лікарнях теж. Що воно означає? Це переміщення особи з обмеженими можливостями, воно як трансформер опускається по висоті, в сторону зміщається, тобто зручність для переміщення самої жінки. І тоді для зручності акушер-гінеколога воно є механізоване електричним приводами і можна змістити в тому розрізі, як зручно лікарю. До цього ще придбано освітлення, шафи, стільці, при цьому комп'ютер, ноутбук з програмним забезпеченням, можливості зразу ж ввозити базу даних. Ряд медикаментозних оснащень, яке необхідно для тої чи іншої допомоги, щоб зразу можливо поставити діагноз, зробити ряд лабораторних обстежень. Така можливість вже з'явилась у місті Хмільнику, і ми будемо готові працювати для зручності людей. При цьому ми навчили акушер-гінекологів щодо, вони пройшли курси. Тут є специфіка поведінки гінекологів від звичайної обстеження. В частині вони закінчують курси по вивченню психології, по діях тих алгоритмних при виникненні насильств і таке інше. Через те Два акушер-гінеколога у нас вже пройшли курси, і найближчим часом ми плануємо пройти ще три акушер-гінеколога, щоб цілодобово всі акушер-гінекологи, які чергують, могли прийняти участь в цьому. При цьому ще буде залучатись психолог, який зможе надавати консультативну допомогу таким жінкам.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Олександр Кравчук, генеральний директор КНП «Хмельницька центральна лікарня». Я ж додам, гінекологічні послуги стають доступніші для жінок з інвалідністю, тих, хто постраждав від гендерно зумовленого насильства та загалом усім, хто потребує такої медичної допомоги.